Всім привіт! Ви дивитесь «Історію металу». У цьому випуску я розповім вам про те, яку музику створили українці під час найважчого року для нашої країни. Буквально найважчого року після розпаду совка. Попри постійні обстріли, блекаути, жахливі новини та москальське іпсо, українська важка сцена видала багато потужних та цікавих релізів. Я обрав десять найкращих і зараз розповім вам про них. Отже, своєму шостому альбому хлопці із Brutal Death Metal гурту Fleshgore дали назву Carnival of Flesh. І це десять треків, які звучать абсолютно люто протягом усього альбому, у найкращих традиціях брутального дезу. Найбільше зацінив трек Hive of Insanity, слухаючи який можна просто вивихнути собі шию, бо під ці потужні рифи і бас голова сама починає рухатися в такт до музики. Ох, давно я не слухав металкору, і тут випадково натрапив на гурт Recone з Києва. У двадцять другому році хлопці випустили свою епішку You Ruined Everything. Тематика текстів хоч і банальна, пошук себе та протест до всього світу, але хочу відзначити круте виконання та якісне зведення альбому. Слухати їх дійсно приємно. Найбільше мені зайшов трек Outsider, і в цілому дуже цікаво буде послухати їх колись наживо. Мій улюблений Celtic Punk гурт нарешті випустив новий альбом, і, що мене дуже порадувало, з'явилися пісні українською. From Green Hills to Raging Sea – це буквально тринадцятитрекова книга з цікавими історіями. Тут вам і Любий Київ, і капітан корабля з дерев'яним членом, в'язні радянських таборів, Ірландія, Дніпро, війна та паби. А до звичних музичних настроїв O'Hamsters додалися доволі відчутні металеві та навіть стоунер рифи. На обкладинці, до речі, сховані пасхалки до треків з альбому. Тому пошукайте і напишіть мені в коментарях, скільки знайшли. Довго думав, який трек виділити, бо весь альбом у мене грає повністю і на повторі. Най це буде чудова колаба з Євгеном Тимчиком із Септи та The Nietzsche під назвою September п'ятдесят шість. Окрім цього, хлопці ще й встигли випустити два знакові спільні треки з колегами по жанру Dropkick Murphys та Фінні МакКоннеллом із The Mahons. Ну і звісно, лінк на них я лишу в описі.
Хочу ще раз розповісти вам про Musicians Defend Ukraine, тобто музиканти захищають Україну. Це український благодійний фонд, що займається підтримкою українських музикантів, учасників російсько-української війни. Тому прошу вас скинути їм трохи грошенят на потреби наших військових. Посилання, як завжди, під відео. Дякую. Оце я послухав і такий вау! десять потужних треків, виконаних у кращих традиціях олдскульного шведського melodic death metal від ужгородського дуету Contaminated. Хлопці потужно навалюють у стилі олдскульного шведського death metal з дев'яностих, поєднуючи потужні рифи, соло та захоплюючі барабанні секції, і тим самим даючи старій школі нове життя. З цього альбому хочу виділити трек A Somber Passengers. Обов'язково зацініть. І знову металкор. Альбом Імаго гурту Space of Variations – це доволі цікавий твір у рамках цього жанру, але з різноманітними домішками інших стилів. Чутно, що музиканти працювали над альбомом з надзвичайною ретельністю. Кожна композиція продумана до дрібниць, а аранжування і звукова обробка зроблені на дуже високому рівні. Це відчувається з першого треку, який задає тон усьому альбому. Слухати було настільки приємно, що я автоматично відтворив ще раз цю композицію. У цілому весь альбом вийшов максимально якісним і потужним. Така собі нова планка у розвитку гурту. Хто любить металкор, дуже раджу. Максимально сучасний реліз. Найбільше мені зайшов трек Someone Else, але кожен інший трек з цього альбому також вартий уваги. Te Deum є, мабуть, одним із найстаріших гуртів на українській сцені дез-думу, але їхній популярності, безумовно, не допоміг той факт, що вони мовчали близько двадцяти років. Через двадцять років мовчання вони все ж випустили альбом. Але який? Альбом є класичним дез-думом із симфонічними атмосферними відтінками. Усі треки доволі ритмічні і драйвові, що робить цей реліз цільним до прослуховування. Тексти у нього інтроспективні та доволі драматичні. Ну і великий плюс, що гурт обрав англійську мову замість російської, якою співав раніше. Найбільше зайшов трек World of Illusions, тому якщо вам близький такий жанр, то обов'язково раджу до прослуховування. Чуваки дуже добре постаралися.
Пост-хардкор гурт КАТ із Харкова випустив доволі чудовий альбом «Поклик». І що важливо, це перший альбом гурту українською мовою. Рефлексії щодо війни та несправедливості, яка вона собою несе, питання ідентичності, відсилки до української та світової літератури і також до кінематографу. КАТ змогли поєднати свої різнобічні емоції в сім самодостатніх треків, які захоплюють як своїми текстами, так і енергійним виконанням. Найбільше сподобався трек «Цвях». Mrtva Vod – black metal проєкт із Миколаєва. Назва цього проєкту походить від одноіменної річки Мертвовід, що протікає через так звану долину диявола в Актовському каньйоні Миколаївської області. Divided in Life – альбом із класичними сирими, але дуже чистими гітарними рифами у найкращих традиціях олдскульного блек металу, чіткими ударними та глибокими текстами. У той час, як темна та жахлива атмосфера є звичайним явищем у блек-металі, ті емоції, які викликає Mrtva Vod, походять з особистого досвіду життя під час війни. Засновник гурту і його єдиний учасник Іван Мамикін зараз на війні з Московією та захищає нашу землю. Раджу перший трек під назвою «То не злива ридає над нами».
Подивись сюди, Бога, ой земля, яку ти спустошив, це ріка, яку ти осушив, під знаменами свого Бога.
Вражаючий та нескінченно мрійливий звук Somali Yacht Club відправить вас до прогресивної подорожі вічним космосом, де атмосферні та місцями кінематографічні звукові пейзажі поєднуються з пост-роком, психоделікою та енергією стонерів. Слухати The Space стало для мене своєрідною медитацією. Я порівняв себе із персонажем із кліпу Металіки Enter Sandman. Пам'ятаєте такий? Коли юний хлопець уві сні падає до ліжка з даху. І за мить ми бачимо в ліжку вже старого діда. Такий собі метафоричний політ крізь все життя. Лише у кліпі хлопець намагався втекти від своїх страхів, а я розмірено відпускав свої думки літати до спогадів дитинства, спостережень за сьогоденням та розмірковувань над тим, яке може бути майбутнє. Somali Yacht Club створили альбом, який, незважаючи на повний хаос навкруги, розщепив мене на космічний пил та зібрав назад у більш довершену версію.
Дякую, чуваки. Обираю трек Echo of Direction. Він найбільш емоційно вплинув під час прослуховування. Ну і так, щоб ви також змогли ознайомитися з усією музикою, про яку я кажу, я під описом до відео лишу посилання на Spotify до кожного альбому з випуску. Сподіваюся, ви ж не піратите музику? Правильно, поважайте себе та працю інших людей. Але з того самого ж Spotify музикантам падають такі мізерні відсотки, що вони аж ніяк не перекриють ту діру у їхньому бюджеті, яка почалась через ковід і все ніяк не затягнеться, бо всі ресурси висмоктує війна. Є такий портал, який називається Bandcamp. Це інтернет-магазин музики та чудова платформа для розкрутки музикантів. Там ви можете купити альбом у зручному для вас форматі та навіть замовити мерч в улюблених виконавців, тим самим підтримавши їх своїми грішми. Я розумію, що зараз війна і гроші більше ніж необхідні, але якщо у вас є трохи зайвих баксів та бажання засапортити крутих українських виконавців, я також лишу в описі під відео сторінку кожного виконавця на Bandcamp. А ви зайдете, подумаєте і самі вирішите, що з цим робити. Дякую. Отже, перше місце. Хоча ні, я не хочу давати місця цим альбомам, бо вони всі дуже круті. Я розподілив їх за кількістю власних прослуховувань. Наприклад, альбом Somali Yacht Club я прослухав близько п'ятнадцяти разів, а оцих чуваків вже понад двадцять п'ять. Альбом False Light від White Ward – це потужне творіння, що поєднує у собі різноманітні музичні жанри і стилі, включаючи блек та пост-метал. Для себе я відкрив цей гурт під час одного з івентів на формат Family. І з того часу White Ward увірвалися в моє життя. Визначення жанру Black Metal аж ніяк не надає жодної справедливості широті музичного масштабу White Ward. Метал у більшості асоціюється із важкістю, але White Ward довели, що зовсім не обов'язково весь час бути важкими. У цього альбому дуже легка атмосфера. Хоч не думайте, метал валива тут достатньо. А також трохи електроніки, надчіткі ударні партії, чистий і гарчачий вокал і останнє, але не менш важливе – ціле море саксофону, який просто вибиває вас із колії під час першого прослуховування і не відпускає до кінця альбому.
А потім хочеться увімкнути все заново і знову поринути в те таємниче хибне світло. Загалом False Light є дуже вдалим творінням, що стане джерелом задоволення та натхнення для любителів блек-металу, пост-металу та, думаю, навіть джазу. Це альбом, який варто послухати, щоб відчути його енергію, емоційність та різноманітність. Перший трек «Левіафан» зачепив мене намертво, тому раджу послухати саме його. Хоча тут не можна обійтися одним треком, так само, як і в попередніх альбомах, про які я розповідав. Особисто я слухаю виконавців не потреково, а альбомами. Так вони більше відкриваються, бо ви слухаєте саме ту повну композицію, яку вони задумали. От такий важкий в усіх сенсах був для нас дві тисячі двадцять другий рік. Тому прощаюсь з вами із вірою у краще майбутнє та з вірою у перемогу. Не забувайте підписуватися та проявляти активність під відео. Так, саме ваша активність дуже важлива для розвитку каналу. Ну і мені дуже цікаво, чи співпадають наші музичні вподобання та що ви думаєте про ці альбоми. Допомагайте зе ес у, сапортіть українських виконавців та не полишайте надію на краще. Сил вам та класної музики. До нових випусків! П'ю воду тільки так.